Так, е, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в Schoolboy Escape два будемо проходити. Починати, виходить, допомагати дідусові і бабусі. Це третя, четверта, п'ята кінцівка.
Мне обязательно ехать.
Це якраз коли ми будемо допомагати по просто по, е, по хазяйству, да? І почнемо ми, звісно, знову ж таки, з третьої кінцівки.
Пора красить забор, внучок. Думай одной ноге пытаться улизнуть к своим друзьям.
Ну, а ви ставте лайки. Ось такі от лайки. От такі от. Знову ж таки. Коротше, е, на цей раз нам потрібно порубати дрова, а для цього нам потрібно, виходить, попастися е, ще, я думаю, два рази. Так, перший раз це буде ось цей.
Ха, попался. А я уж думал, что ты скрываешься.
Нас зараз заставлять виривати. <coughs> Ну і вибачаюсь за кашель.
Совсем с ума уже сводит. А ну, справься с ними.
Надіюсь, він е, найшвидше. Надіюсь, коротше, він пропаде ближчим часом.
Ах, вот ты где. Ну, си... ну, давай, давай.
Нічого собі, вони на важкому е, режимі реально дуже швидко бігають. Ну що ж.
Эти все дрова только для тебя.
Ну що ж, поїхали.
Тебя колоть их некому, так что работать.
Рубаємо дрова і проходимо е, третю кінцівку. Задача в нас дуже проста і аналогічна. Нажимай на дрова, щоб їх колоти. І нам потрібно таким чином набрати сто відсотків. І за кожен, е, получається, за кожну цю от, е, палку ми получаємо по два відсотки. Ну і звісно, також ми можемо втекти, але ми цього робити не будемо, так як сьогодні нам потрібно іменно третя кінцівка. Рубаємо.
Мальчик мой, у тебя стратегия как партизана.
Так.
Я ее совсем не вижу.
Майже набрали половину. сорок два. сорок чотири. сорок шість. сорок вісім. І так, половина в нас уже є. Тепер ще так раз і кінцівка пройдена. В принципі, оці от кінцівки, я знаю, що вони майже нікому не подобаються. Хоча сумніваюся, що вони взагалі комусь подобаються, но що зробиш? Мушу всі кінцівки пройти.
Ты уверен, что это был лучший ход? Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Вже шістдесят чотири відсотки. Получається, дві третіх ми вже накололи. сімдесят, тридцять відсотків залишилось. Чудово.
Приду, увижу, как ты стараешься, малец.
О, нас пішов перевіряти дідусь. Окей.
Пойду машину гляну, что-то там стучит.
Ага, і зразу під час того, як е, йде нас перевіряти, йде перевіряти машину. Ладно. В принципі, нам це лише на руку було би, якби ми проходили першу, другу або дев'яту кінцівку. Ну, зараз це, знаєш, не допомагає. Ну що ж, ось залишилось у нас, виходить, три тички. Перша тичка, друга тичка і третя кінцівка три, два, один. Ми справились з задачею, виходить.
Ну вот, молодец, справился с дровами. К нам сегодня обещал заехать один дедушка.
Окей.
Мы с ним и с Богданом пойдем на речку рыбачить.
Окей, е, кінцівка три з дев'яти, час проходження три тридцять три. Нічого собі. Ну, час проходження такий, знаєте, незвичайний. Ну що ж, ладно. На цьому все, друзі. Ставимо лайки, як завжди. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.